Всім привіт! З вами я вже повернувся в цьому каналі, щось давно не було ніяких відео, бо то, що я вже на новому домі, просто переїзд був давно. А ось сьогодні вже покажу огляд свою колекцію автомобілів 80-х, 90-х років, самих улюблених. І ще тут 2000-х. Дивіться. Ось. Які вони. Тут йде перша модель, це Lexus LS 400 1994 року. Така в неї клас, то це E. Великий клас. Дивіться, такий файний. Так, вставляємо. Тут далі йде Volvo 760. Він випускався з 1982 по 1990 році. Країна Швеція. Номер, потужність 182 кінських сил двигуна. Ось така. Вона мені дуже сподобалася, ця машина. Я би хотів би зробити таку копію, як у мого дядька була. Колись то така турбо називалася. Ну, найду, якщо запитаюся, якщо який був колір. Такий. І тепер Renault Twingo. Це клас А, вона міні. Клас А, вона дуже малесенька. Це хетчбек. В неї багажник відкривається, дивіться, можна навіть сидіння. Ось так. Вона випускалася з 1992 по 2004 року. У Франції. Навіть ще, крім Франції, випускали ще у Словенії, Югославія. Колишня Югославія, це вже після незалежності Словенії, зараз випускають. Це була попередня Renault 4, тут теж клас А. Ось така. Це виробництво Solido. Це моделька у нас 90-х років, кінці середини 90-х. Ось. Зроблено в Франції. Розставляємо. А надалі йде Renault Clio перша 1990 року по 1998 року. Дивіться. В неї дверті. Вона мені улюблена, дуже сподобалася така машина. Ну, це клас А.
Ну, країна випускала Франція, наче Словенія. Такі. Зараз такі випускають. Ну, файні. Є ще, знаєте, такі чудо ралійні, спортивні такі. Ось. Така. Вставляємо. Далі йде Ford Fiesta рання перша. Вона випускалася з 1976 по 1983 року. Випускалася не тільки в Великій Британії, Німеччині і в Іспанії, і в Португалії. Це клас Б. Дивіться, класно. Дуже красива така. Мені такі подобається, що на даху такий чорний колір, але він матовий. Це теж виробництво Солідо, це вже, по-моєму, вже на початку 2000-х років. В кінці 90-х так випускали. Таку модельку. Далі. Fiat Tipo з 1989 року випускалася. Ну, це клас С. Ну, випускають, вона країна випускала, то це Італія, Бразилія і Туреччина. Ну, Туреччина називалась Tofaş Tipo. Fiat Tipo. Є такі, це марка машини, турецька фірма. Tofaş. Ну, вона випускала навіть не тільки лише Фіати, навіть Рено. Всі, Рено і всяке. Ось. Це воно мені, по-моєму, нагадується як на ВАЗ 2109. Якщо мені ну, вона потіпла як на цих трьох, на чотирьох. Volkswagen Golf MK2 і Lancia Delta Integral і Ford Escort. Ось така вона така файна. Це виробництво Бураго, італійська. Ну і випустили теж у 90-х років. Але найбільше випускали у Бразилії, після чого що в Італії перестали випускати такі. Далі Volkswagen Golf MK2. У нас з 1983 по 1992 вона самоулюбленіша машина в колекції. Вона мені дуже сподобалася. Але в неї розгін може, але від кілометрів, максимальна швидкість від 151 до 240 кілометрів. А літр палива то це 55. Нормальна ця машина. Вона мені дуже сподобалася. Але є що це Volkswagen Golf GTI. Такі з дисками. Це з потужними двигунами.
Далі. Lancia Integral. Така ралійна. Вона з 1979 по 1994 року. Але її в 1980 році визнали, що вона найкращий автомобіль року європейський. Ось така вона ще навіть була найкращою гонкою в ралі, брала участь групи П з 1982 по 1987 років. Вона була найкращою в гонках брала, в ралі брала, але це 1994 року. Саме остання. Ця машина, це Інтеграль білого кольору. У мене є ще така одна, але її перефарбував червоний. Зараз вона є. Я вам пізніше покажу. Далі йде Ford Escort. Вона випускалася з 1980 по 1990 року. Вона мені дуже улюблена, вона мені дуже сподобалася така машина. Ось дивіться. Ну, вона була в такому стані, я її все переробив, вона така була в такому кольорі. Проробляв фари. Тут зверніть увагу, тут спереді французький номер до 1992 року. Цей чорний з серії 1950 року. Дверцята відкривається, дивіться, такий салон. Але літр палива то це 42 літрів бензину. Клас С. Ось така. Але це ліфтбек. Кузов такий називається. Ви знаєте, як у Славути в неї багажник разом відкривається. Такий. Чи у Бріори. Це ліфтбек такий називається. Далі йде латиноамериканський Chevrolet Chevy 1983 року. Такий пікап. Це було на День Святого Миколая. Такий файний. Це як він подібний на Ford Escort, скажем. Ось така, але це бразильський він. Ну, вона мені дуже файна. Вставляю. Далі йде Ford Sierra. Це в нас 1987 року. Дивіться, вона мені дуже улюблена. Ну, серед покупців, що у нас на Україні найліпше, вони купують таку машину. Це популярніша на Україні.
Дивіться, вона мені дуже сподобалася. Це ралійна, спортивна модель. Це клас D, скажімо. Ну, випускались країни, це крім Великої Британії, Бельгія, Німеччина. Це в європейських країнах випускали таку Ford Sierra. У 1994 році ці припинили випускати таких. Далі йде Opel Ascona C. Вона з 1981 по 1988 року така. Це клас D, вона сама улюблена. Вона мені дуже сподобалася, але вона теж американська версія, це називається Chevrolet. Chevrolet Monza. Це у Бразилії така. А я просто називаю це Opel Ascona. Вона трьохдверна седан. Вона мені дуже сподобалася. Ну, я таку можу зробити копію мого дядька. Була, я пам'ятаю таку машину, але колір оранжевий був. Далі. Далі йде популярний BMW E34. Вона з 1987 по 1996 року. Сама улюблена модель, сама улюблена машина, вона мені дуже сподобалась. Найбільша. Просто це дуже рідко знайти таких машин. Вона користувалася серед бандитів у лихі 90-х років. Чорний колір. Вона мені дуже сподобалася. Вона мені нагадує, що, ну, хто знає таку, знімалась в фільмі, це не, по-моєму, з Чорний Пумер. І ще пам'ятаю, Зага в цьому фільмі знялась, в українському фільмі, на котрим їздив бандит на таких. Це сама популярніша, іначе Шелковий стрілок, на котрим була на литовських номерах ця машина в такому кольорі. Вона мені дуже сподобалася така модель. Ця машина я таку, ну от така. Хто далі йде Мерседес. Мерседес 190E з 1982 по 1993 року. Ну, літр палива в неї у BMW 70 літрів бензину, якщо хто знає. А цей теж. Ну, це клас D. Ну, це, по-моєму, машина, по-моєму, знімалась в фільмі «Таксі». Хто таке знає, там де ті, що були два німці, котрі гонки влаштували, котрі вони виграли, вони застрягли на мості з пижом.
Але була в тому серії була червона, але потім в сіру просто вони перефарбували, тому що замаскували ось таку. Але було того разу був французький номер, але потім додали німецький, ось такий. Хто це пам'ятає? Ось. Ось такі це оці машини були бандитські у лихі 90-х років. Ну, яка вам найкраща BMW чи Mercedes? Напишіть в коментарях, якщо. Далі йде Opel Omega A. Вона випускалася з 1986 по 1994 року. Це клас Е, представницький клас. Літр палива 70 літрів, а жере 14 літрів на 100 км. Це багато. Вона мені дуже сподобалася машина. Це дуже файно. Так. Далі. Mazda 323 ралійна, вона в масштабі з 1,24. Така, але вага цієї машини 1120 кг важить автомобіль. А ширина 3090 мм, а ширина 1645 мм. Ось такий ралійний. Вона брала у Швеції в гонках ралі 1900, шведське ралі, написано Swedish Rally з 1989 року. Тут зверніть увагу, що за номер, то це Бельгія з 1973 по 2010 року. Це <laughs> перша, це євробляха, скажімо так. Ці троє, то це євробляхи. Той BMW і Ford. На французьких номерах, а той був на голландських. Ось такий. Це малесенький номер, якщо. Ні, ще цей Мерседес, помиляюся. А це йде Mercedes 500 SL. Вона випускалася з 1989 по 2001 року. Її випускали 246 тисяч з чимось екземплярів. Ось така. Вона мені дуже улюблена, ця машина. Ось номер старий німецький, німецький. Німецький номер. Це теж 4 євро, <laughs> 4 євро бляхи, скажімо. Так. Я її буду перефарбувати в другий колір цю машину.
Ну, вона дуже старенька. Дивіться, зверніть увагу, в неї такі крісла відкидаються. Так, це як у всіх у трьохдверних машинах, у хетчбеках, знаєте, у вісімках чи у деве. Такі в них відкидується сидіння. А далі йде Mercedes. Mercedes 450 450 SL, вона 1982, ой, 72, помиляюсь, вибачаюсь, по 1989 року. Ось такий кабріолет. Це попередній ще до цього. Бачите, сів. Ну, літр палива вона бере від 10 до 14 літрів на 100 км. Це теж. Тут це багато, скажімо так. Все, поставили. Ось дивіться, це всі автомобілі 80-х, 90-х років.